Цього тижня маємо хороші новини з Харківщини. Певно, всі ви вже бачили повідомлення щодо активності українських оборонців, і, думаю, кожен громадянин відчуває гордість за наших воїнів. Це заслужена гордість, правильне відчуття. Зараз ще не час називати ті чи інші населені пункти, в які повертається український прапор, але час сказати слова вдячності 25-й повітряно-десантній бригаді, 92-й окремій механізованій бригаді і 80-й десантно-штурмовій бригаді за хоробрість, за героїзм, проявлені під час виконання бойових завдань. Також хочу подякувати сьогодні 406-й окремій артилерійській бригаді за надзвичайно успішні влучання в районах зосередження окупантів на півдні нашої країни і 60-й окремій піхотній бригаді, яка послідовно просуває наші позиції. Кожен успіх наших військових на тому чи іншому напрямку змінює на користь України і загальну ситуацію по всьому фронту. Чим складніше окупантам, чим більше у них втрат, тим ліпше будуть позиції у наших оборонців на Донбасі, тим надійніше буде оборона Запоріжжя, Миколаєва, міст Дніпропетровської області, тим швидше ми зможемо звільнити Приазов'я і увесь південь.